На Рівненщині чоловік нападав на коханців. У полі неподалік обласного центру. Зловмисник вичікував пари, які хотіли усамітнитись у автомобілі. Він тихо підкрадався, відчиняв дверцята та пирскав в обличчя жертв газовим балончиком. Згодом зв'язував їх та забирав цінності.
В зв'язку з тим, що заставалися, як правило, громадяни в пікантній ситуації, вони не могли чинити ніякого опору, цим і користувалася підозрювана особа. Газовий балончик використовував, електрошокер в одному випадку також використовував.
Більшість постраждалих до міліції не звертались, аби не розповідати правоохоронцям, з ким і чому перебували у полі. Але нещодавно один чоловік все ж звернувся, адже його зловмисник підрізав ножем у груди та живіт. Від смерті коханого врятувала жінка, яка палицею оглушила нападника та з пораненим втекла на авто.
Пара також була в досить пікантній ситуації. Грабіжник не очікував опору зі сторони чоловіка, в зв'язку з чим при сутичці підозрюваною особою було нанесено ряд ножових поранень. Деякі з них є проникаючі.
Злочинця затримали, ним виявився 45-річний мешканець села Обарів Рівненського району. Свій вчинок пояснити відмовився.
Я коментувати нічого не буду. Я відмовляюся від коментування.
Наразі підозрюваний перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Встановлено, що зловмисник уже був засуджений за скоєння корисливих злочинів у 2006 році та отримав 3 роки умовно. Наразі чоловіку в'язниці не уникнути, адже проти нього відкрито 3 кримінальних провадження. Також встановлюється причетність чоловіка до інших схожих злочинів.
Хочу звернутися до громадян, які, можливо, постраждали внаслідок неправомірних дій в районі Млинівської, а саме заволодіння в них цінними речами, або просто були отримані тілесні ушкодження, просимо звертатися на лінію 102 або до Рівненського райвідділу.